Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Єврофаст Soft Caps двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Росія прагне перетворити Харків на сирійське Алеппо. Американські журналісти порівняли тактику рашистів в Україні та Сирії та знайшли багато схожого. Подейкують, що кремлівський диктатор обрав саме таку тактику і хоче перетворити українське місто на непридатну для життя пустку. Що про це каже влада? Як ще можна врятувати Харків і чому там вважають, що евакуюватися з Харкова зарано? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Вересень дві тисячі п'ятнадцятого року, колись друге за населенням місто Сирії, чарівний стародавній Алеппо, перетворюють на груду бетону. Б'ють по ньому з авіації збройні сили сирійського диктатора Башара Асада. Пізніше, а саме тридцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, у війну в Сирії вступила і Р Ф і підтримала чергового легітимного президента та продовжила з новою силою такі самі невибіркові удари по сирійських повстанцях. Пізніше Human Rights Watch звинуватить рашистів в умисному вбивстві сотень цивільних, порушення правил та звичаїв війни. Чомусь світ не зміг ще тоді зупинити цих нелюдей. Центр документації порушень, сирійська громадська моніторингова організація, задокументували, що в результаті бомбардування загинуло понад чотириста сорок мирних жителів, в тому числі понад дев'яносто дітей. Авіаудари часто виглядали безрозсудно невибірковими та вмисно націленими принаймні на один медичний заклад і включали використання невибіркової зброї, такої як касетні боєприпаси та запалювальна зброя. Супутникові зображення, які проаналізували Human Rights Watch, показують понад дев'ятсот п'ятдесят нових чітких місць ударів, що відповідає детонації великих вибухових бомб у цьому районі протягом одного місяця. Багато з тих алепських м'ясників за штурвалами і зараз. Тепер вони намагаються за наказом Путіна перетворити Харків на нове Алеппо. Як пишуть журналісти Wall Street Journal, російська армія прагне зробити життя у Харкові нестерпним, щоб з міста виїхали люди. Для цього окупанти націлилися на енергетичну інфраструктуру міста, обстрілюючи його ракетами та керованими авіабомбами. Журналісти додають, що через подібні невибіркові удари свого часу в Алеппо лишилась лише третина від довоєнного населення. А потім режим президента Асада відновив контроль над зруйнованим і знелюдненим містом. Те саме хочуть зробити і з Харковом, заявив секретар Ради небезпеки і оборони України Олександр Литвиненко. Вони просто витіснили людей. Це те, що вони хочуть реалізувати щодо Харкова. За словами Литвиненка, рашисти воювати по-іншому не вміють та й не хочуть пробувати. Їхній досвід показав, що великі українські міста боєм захоплювати неможливо, тільки зносити з лиця землі, що вони зробили з Маріуполем, Сєвєродонецьком, Лисичанськом, Бахмутом, Авдіївкою тощо.
Раніше подібний сценарій припускав навіть мер Харкова Ігор Терехов, утім лише за однієї умови, якщо Зе Ес У не дозволять бити по Ер Еф західною зброєю. Станом на третє червня цей дозвіл Україна вже отримала від більшості своїх союзників. В середині квітня журналісти Bloomberg з посиланням на західних чиновників припустили, що Росія бомбить Харків, щоб змусити мирних бігти з міста. Масова евакуація з міста на руку Путіну, вважає президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого століття» Михайло Гончар в інтерв'ю Радіо ен ве. Стратегічна мета Росії являється незмінною з дві тисячі чотирнадцятого року, коли за сценарієм, який був розроблений у Москві, в Харкові теж була спроба створити Харківську Народну Республіку, відтворити, так би мовити, Харків як столиці правильної з точки зору Кремля України. Це не вдалося. У двадцять другому році теж не вдалося захопити Харків, тому зараз просто вже спрацьовує сценарій знищення міста. А отже, йдеться про необхідність якогось швидшого посилення захисту міста, тому що це не просто захист Харкова, це просто утримання загалом тієї лінії оборони, тієї лінії фронту. І про те, щоб не дати шансу агресору реалізувати свій сценарій. Отже, яким би не було це важке рішення, не організовувати масову евакуацію з Харкова, Харків має стояти. На особистому рівні кожен харків'янин має ухвалити своє рішення. Наразі ж більшість обмежень щодо ударів по Ер Еф на Заході зняли, і рашисти вже почали отримувати здачі від Зе Ес У. Колись безкарні на Білгородщині та Курщині тепер вибухають російські колони та розрахунки Зе Ер Ка Ес чотириста. А як думаєте ви, чи вдасться Зе Ес У припинити російські безжальні обстріли Харкова? Напишіть нам про це у коментарях, а також ставте лайки і підписуйтесь на канал. Гарного вам дня і до зустрічі!